Масовий збій у роботі міжнародних платіжних систем. Через це напередодні в українців виникли проблеми із розрахунком у магазинах, закладах та транспорті. Переказати гроші в банківських застосунках теж було неможливо. Декому не вдавалося навіть зняти готівку в банкомат. Чому виник платіжний колапс? Хто у цьому винен? Та чи вдалося вирішити? Проблему розкажемо далі. Термінали не працюють, грошові перекази у застосунках зависають. Інформація про платіжний колапс у неділю почала ширитися соцмережами. У користувачів шок та паніка. Всі повідомлення про масовий збій у роботі одразу кількох платіжних систем. У супермаркеті паніка. Половина може розрахуватися, половина ні. Я не змогла в жодному розрахуватися в магазині. При переказі коштів з карти на карту повертаються назад. Банки у коментарях почали заспокоювати людей. Проблему визнали і назвали її тимчасовою. Наразі можуть спостерігатися складнощі під час проведення деяких операцій. Фахівці вже займаються усуненням труднощів. Перепрошуємо за тимчасові незручності. Через масовий збій платіжних систем українцям довелося діставати з гаманців готівку. Каву намагався купити, не працювало. Два рази спробував, потім кажуть, що ні. Потім у них знову запрацювало, спробував, знову не працює. Я в аптеці не міг розрахуватися картками. Для людей зараз це проблема, тому що ми українці дуже звикли до комфорту розрахунку платіжними картками. Хто не мав готівки із собою, залишався ні з чим, бо деякі банкомати грошей теж не видавали. Я хотів зняти гроші десь гривень двісті, але не вдалося. Паніку про можливий збій платіжних систем в інтернеті розганяли ще тиждень тому. Користувачі заявляли, що от от це станеться. Запасіться готівкою на найближчі три-чотири дні. Це правдива порада. В закритих каналах пишуть, що це буде три-чотири дні. Це проводяться початкові випробування. Глобалісти вирішили нас трохи перевірити, як ми справляємося психологічно з відсутністю грошей, коли ми не можемо собі щось купити. Експерти називають такі відео маніпуляцією і просто співпадінням. Запевняють, у тому, що сталося, глобальних причин немає. У нас з вами величезна кількість людей попереджають нас про шесузаводні. Про надзвичайні речі, про будь-що. А потім, коли щось таке подібне стається, він каже, ми ж вас попереджали. В Чому є суть проблеми? Я думаю, що ті чисто технічні речі е, ніхто не заявляв про дидос. атаки якісь про хакерські, якісь наїзди е, жодних баз даних не загублено. Експерти кажуть, проблема була не лише в Україні. Збій у роботі фіксували і грузинські банки, і ця інформація деяких фахівців насторожує. Це наводить на роздуми, що нас об'єднує з Грузією. На ну якби з ними, з нами там в різні часи воювала воює Росія, якби тому перше, на кого можна подумати, це не Росія в цій ситуації, коли така зв'язка. Після цього прес-служба компанії однієї із міжнародних платіжних систем відновила свою роботу. Причину збою там не повідомили. Інша компанія спростувала інформацію про наявність проблеми. Там заявили, що транзакції українських споживачів обробляють безперебійно та у повному обсязі. Фахівці радять в схожих випадках завчасно думати про альтернативні системи розрахунку: мати при собі готівку і картки різних банків, не панікувати, бо на цьому люблять наживатися шахраї, і головне слідкувати за заявами лише від офіційних установ.